ЗСУ звільнили Новомихайлівку та відкинули росіян на Донеччині. Водночас російська армія просунулася біля Удачного та Соболівки. Норвегія оголосила про виділення 8 мільярдів доларів Україні у 25-26 роках і готовність посилити гарантії безпеки, включно з підтримкою ППО та військових тренувань. Зеленський повідомив про зустріч української та американської команд цього тижня та очікує базовий план гарантій безпеки найближчим часом. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, зверніть, будь ласка, увагу, якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», це значить, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, сюди, на цю кнопочку, ось сюди. Щодня готую для вас новини з перевірених джерел. Натискайте ось тут. Наприкінці тижня має відбутися зустріч української та американської команд, заявив Зеленський. На Рівненщині у пункті збору для відправлення на полігон помер військовозобов'язаний. Лікарі констатували серцеву недостатність. Раніше у соцмережах з'явився пост матері чоловіка. Вона повідомила, що нібито у приміщенні ТЦК його тримали 3 дні, а потім родина дізналася, що він у морзі. Норвегія виділить на підтримку України 8 мільярдів доларів у 2025 та 2026 роках, заявив прем'єр країни під час прес-конференції з Зеленським. Заяви президента України. Україна очікує базовий план щодо гарантій безпеки до кінця тижня. Протягом тижня відбудеться багато зустрічей щодо цього питання. Друге, Росія намагається зірвати підготовку України до зими. Заяви прем'єр-міністра Норвегії: Україна має отримати сильні гарантії безпеки в рамках мирної угоди, щоб війна не розпочалася знову. Норвегія готова доєднатися до цих гарантій, зокрема тренуючи військових, посилюючи українське ППО та інвестиціями в оборонні підприємства. Припинення вогню має стати передумовою для мирних переговорів. Норвегія допоможе постачанню двох систем «Петріот», які вона співфінансує. Головна гарантія безпеки України – це посилення її оборонних можливостей. Лише 24 опитаних українців довіряють ТЦК станом на липень 25-го року. Не довіряють 68. А ви до яких відноситесь, які довіряють чи не довіряють ТЦК? Плюс довіряєте, мінус не довіряєте в коментарі. І подивимось на картину. У вересні 24-го року ТЦК довіряли 27%, не довіряли 61% респондентів. Гірше українці ставляться тільки до Верховної Ради. Довіряють 19%, не довіряють 76%. Ставлення до нового уряду Свириденка також негативне. Довіряють 28%, не довіряють 30%, а 42% не змогли відповісти. При цьому ЗСУ, як і раніше, довіряють 94% респондентів. ЗСУ звільнили Новомихайлівку та відкинули противника у Зеленому Гаю в Донецькій області. Водночас армія Путіна просунулася в Удачному на Донеччині та поблизу Соболівки на Харківщині. В Україні зафіксовано спалах ковід. Уже офіційно підтверджено випадки зараження новими штамами «Стратус» і «Німбус». Характерні симптоми – хриплий голос та гострий біль у горлі. Масковий режим уже починається. Його запроваджено у колишній Чорнобильській лікарні. Рівненська облрада. Німеччина планує виділяти Україні 9 мільярдів євро упродовж найближчих років. Про це заявив міністр фінансів та віце-канцлер Німеччини Ларс Клінгбайл під час зустрічі з Зеленським. Також він обговорив з українським міністром фінансів подальшу підтримку України та її можливі формати. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.